Вітаю, водолії! Це ваш таропрогноз на тиждень з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня. І так, водолії, давайте подивимося, що вам приготував тиждень. Водолії працюють завзято, вісім пентаклів. В яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу в цьому тижні. Візьмемо пораду з іншої колоди. Нагадую всім, розклад у нас загальний, не особистий. І так, водолії, перша карта, понеділок, карта башня. Щось з понеділка водоліїв руйнується, іде не по плану, можливі якісь події, які можуть вас отверезити. Да? По башні в нас все руйнується, все те, що нам не потрібно, що не дає нам рухатися далі. Тому, якщо у вас відбувається якась отака подія, і ви думаєте, що це якийсь е, вже отак <laughs> сверхбаланса, да? Карта буде говорити про те, що щось старе руйнується для того, щоб прийшло нове. Вівторок. І карта в нас помірності буде говорити про те, що от після понеділка, вівторок, ви нікуди не спішите, довіряєте вищим силам, знаходите отей баланс в собі. Тобто, якщо і щось відбувається не так, як ви би того хотіли, вівторок ви е, знаходите спокій всередині в собі і кажете, а хай буде так, як буде. Да? От, вищі сили краще знають, що для мене потрібно. Вівторок у нас може бути присутній стрілець. Ну, знову ж таки, карта помірності нам буде говорити про золоту середину, яку нам можли-, важливо знайти в цей день. Да? Тобто не просто працювати, працювати і не відпочивати, там, щось там робити одне і не віддавати часу і енергії на щось інше. Тобто знаходити у ту золоту середину, щоб не вигоріти в ніяких аспектах свого життя. Середа. Карта Ієрофанта, третій старший аркан. Карта Ієрофанта нам говорить про нашу моральність, про наші духовні принципи, які ми можемо притримуватись цей день. Тобто в цей день ми от знову ж таки довіряємо вищим силам. Да? Карта Ієрофанта – це в нас духовність наша, ми віримо, що от все складеться найкращим чином. Карта Ієрофанта може говорити про наставника, про вчителя, який може бути присутній в нашому житті. Можливо, якщо ви і не навчаєтесь, і, і нема у вас наставника, у вашому житті може бути просто присутня людина, від якої вам потрібна якась порада. Да? От, буває так, коли нам потрібна порада, людина раз збоку і нам підказала, і воно виявляється для нас важливим. Тому в середу, можлива, така людина буде у вашому житті. Взагалі, карта духовності в цей день просіть захисту вищих сил, і вони вам обов'язково допоможуть. Карта Ієрофанта ще нам буде говорити про тільця. Можливо, буде така взаємодія знову ж з такою людиною. Четвер.
Сім пентаклів. Буде говорити нам про те, що є така якась у нас сумнівність у нашій е, роботі. Да? Тобто в цей день ми очікували, наприклад, якогось результата, якихось фінансів, якогось позитивного рішення, а його поки що немає. Тобто сім пентаклів буде говорити нам про те, що людина засмучена результатом, вона хотіла вже отримати оці свої кошти, а їх поки що немає. І ви починаєте сумніватися, що, можливо, ви займаєтесь не тим, можливо, ви мало викладаєтесь, можливо, ви мало працюєте, можливо, ви не на тій роботі працюєте. Да? Карта нам говорить про те, що ви отримаєте свої фінанси. По цій карті не варто підганяти події, не варто спішити, просто треба набратися терпіння і отримати все ж таки свої е, монетки. П'ятниця. П'ять жезлів. А п'ятницю у нас є карта боротьби, карта відстоювання своїх інтересів. По цій карті ми от можемо просто дискутувати з кимось на якісь різні теми. Да? П'ять жезлів нам говорить про те, що всі опоненти будуть однакові, кожен буде зі своєю точкою зору якби і правий, тому ем, <laughs> враховуйте, чи це воно вам потрібно, така мишина возня. Да? По цій карті в нас можуть бути присутні овни, леви і стрільці, можливо, у вас із ними буде от такий стан речей. Хтось може бути на спортивних змаганнях. Ну, якщо ми говоримо про енергію самої карти, це от такі якісь спори, перепалки і так далі. Ну, знову ж говорю про те, що кожна людина буде з однаковим правильним мисленням, чіткими такими самими думками, як і ви, і от правди як такої тут ви не доб'єтеся. Субота, карта закоханих. Тут у нас є якась гармонійність, якісь є е, взаєморозуміння з людьми. Тобто тут, якщо ви і не доказали щось своє, тут ви знаходите гармонію з людьми, якісь приємні емоції, приємні стосунки. Карта закоханих буде говорити, що в нас тут все збалансовано. Да? От гармонія, любов, налагодження якихось контактів. Карта буде говорити про партнерство на роботі. Тобто в роботі в нас теж дуже от все гармонійно. Порівняно з цією картою, це, можна сказати, дві противоположності. Карта закоханих нам буде говорити про вибір, який, можливо, нам цей день треба буде зробити. Вибір буде даватися вам нелегко, тому що ви будете знати, що після нього ваше життя зміниться однозначно. Тому прислухайтеся до свого серця по цій карті. Якщо у вас нема такого стану речей, просто буде говорити про те, що в цей день у вас будуть гармонійні стосунки з оточуючими людьми. І неділя.
Лицар кубків. Ну, от можна казати, що хтось тут знайде свою половину. Да? Рицар кубків буде говорити про романтику, про приємні емоції, про от закоханість, про те, що от людина їде до вас з подарунком. Да? Якісь от романтичні моменти. Якщо у вас нема такого, то дуже багато переживають, що от в мене нема кохання в житті. Карта буде говорити просто про приємні емоції в цей день, про те, що ви можете їхати в якійсь поїздці, і вам людина скаже якесь приємне слово. Можливо, поїздка сама по собі буде емоційно приємною для вас. Тобто сонечко світи, ямів на дорозі немає, да, і вона вже є емоційно приємна. Тобто карта буде говорити про приємні емоції в цей день. І давайте візьмемо пораду для водоліїв. Дайте мені, будь ласка, пораду. Туз жезлів. А туз жезлів нам говорить про те, що якщо вам випадає шанс діяти, значить вам потрібно діяти. У вас буде от така можливість, і вам бажано за ню хвататися. Якщо ви загораєтеся якоюсь ідеєю, якщо ви хочете щось розпочати в своєму житті, закохатися, да, і, і створювати з цим партнером свою сім'ю, тоді беріть цю можливість. Ця людина також до вас горить, і як і ви горите до неї. І так, водолії, це ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!